А зараз трішки про страхи. Говорити з дітьми про страхи важливо для їхнього емоційного благополуччя. Зараз я надам кілька порад, як це робити ефективно. Перше, що потрібно зробити, це визнати цю емоцію. Фрази «не бійся», «це не страшно» не працюють. Замість цього скажіть: «Я бачу, що тобі страшно. Це нормально відчувати страх». Назвіть цю емоцію. Тобі страшно. Ти переживаєш через цю ситуацію, так? Далі я наведу фрази, які можуть заспокоїти дитину і допомогти їй впоратися з страхами. Щоб зменшити тривогу, говоріть наступне. А давай подумаємо разом, що ми можемо зробити, щоб стало спокійніше. Наступна фраза. Іноді страх здається більшим, ніж є насправді. Давай уявимо, що він маленький, як комашка. Також при такій емоції, як страх, дитині варто надати впевненості. Говоріть такі фрази. Я завжди поруч. Я готовий тобі допомогти. Ти вже багато чого подолав. Я знаю, що ти впораєшся з цим. А давай зробимо це разом. Я тобі допоможу. Інколи при такій емоції потрібно відволікти чи змінити погляд дитини на ситуацію. Тому говоріть наступні фрази. А давай намалюємо твій страх і подивимося, як ми можемо його змінити. А що б ти сказав своєму страху, якби він був людиною? Давай разом придумаємо історію, де ти перемагаєш свій страх. Обов'язково також закріпіть і позитивний досвід своєї дитини. Пам'ятаєш, коли ти боявся, а потім в тебе все вийшло. Цього разу також буде. Я пишаюсь тим, як ти справляєшся зі своїми страхами. Ці фрази допомагають дитині відчути підтримку, зрозуміти свої емоції і поступово подолати страхи. Не дозволяйте страхам керувати життям. Якщо ви або ваша дитина відчуваєте, що страхи заважають насолоджуватися кожним днем, звертайтеся до мене. Разом ми знайдемо шлях до спокою. Ви не самі. Допомога поруч.